Переходимо на студію. І я хочу сказати, що абсолютно не випадково ми почали цей музичну частину нашого ефіра з Сергія Жадана та групи Жадан, гурту Жадан, Жадан і собаки.
ЛЮТИЙ LIFE фестиваль стартував.
Та, Лютий Life Фест... <laughs> Лютий Life фестиваль стартував. Я просто хочу сказати, що Сергій Жадан і загалом харківські актори, поети, музиканти стали дуже вагомою частиною волонтерського руху. Я, починаючи з березня, коли в мене питали, а хто у вас там залишився в місті, хто волонтери, я кажу, та хто?
Всі.
Актори, поети, музиканти <laughs> і, і дуже-дуже сильно творчі люди, які просто сіли за кермо або е, стали там розбиратися, скільки палет входить в фури, яка фура взагалі має мати вагу і так далі, і так далі, е, який е, має, що таке кевларова, кевларовий шолом, правда, це ми знаємо вже дев'ять років, який е, цей у бронежилета захисний ступень, ступень захисту, так.
Ступені захисту.
Тому е, ми стали дуже, е, як сказати, многостаночниками, да? І Сергію Жадану ми дякуємо за те, що він почав нашу музичну частину і за те, що він взагалі залишається в Харкові. Так, зараз багато гастролює, але душою і серцем в Харкові і дуже реально багато зробив. І сьогодні ми будемо дуже багато говорити про людей, які включилися в цей волонтерський процес, просто абсолютно повністю переналаштували своє життя і зараз буквально роблять все, що вміють для перемоги. Я хочу сказати і подякувати ще декому, хто абсолютно <laughs> повністю включився в цей процес, нашим партнерам. Коли ми задумали історію з Харківським медіахабом, ми звернулися до кількох, як сказати, інституцій, які є в нашому місті. До речі, тут якраз от в студії знаходяться три людини, <laughs> які обговорювали, да, всю цю історію, що треба щось робити. Треба щось робити з інформацією, з інформаційним простором. І зараз ми про це розповімо. Але я хочу подякувати тим, хто допоміг нам зробити Харківський медіахаб, який є мережевим підрозділом медіа-центрів Україна, і про них ми сьогодні теж окремо розповімо. Взагалі про цю всю нашу історію. Так от, ще раз подякую партнерам. Це Харківський національний університет імені Каразіна, який, ну, майже одразу відгукнувся на нашу пропозицію і активно включився в цю допомогу. Харківська обласна військова адміністрація. І я окремо хочу подякувати Олені Шаповал, яка зараз не в місті. Я дуже сподіваюся, що Олена нас зараз дивиться, але її вклад взагалі в роботу з інформацією, в комунікацію з журналістами Просто неоцінений. Е, також хочу подякувати Наталії Івановій, керівниці е, Центру сучасного мистецтва Єрмілов Центр. Ми настільки звикли просто називати це одним словом Єрмілов, що треба отак, от, щоб всі слова вибудувати, всі згадати. Е, яка допомагала нам весь час і допомагає зараз. І сьогодні про Єрмілов Центр теж у нас буде окрема історія. І ще в нас є партнери.
Е, У нас є ще партнери. Я хотів би зараз зауважити на тому, що ми побачили, як стартував оцей марафон. Е, До речі, до речі, можна я цю історію швидко? Ворона оця, да?
Так.
Ворона. Е, може, ви думаєте, що це за ворона така? Ну, це така собі пташка міська. Їх дуже багато, як і нас, українців, як і нас, людей. І е, ця пташка, вона символізує собою, ну, прагнення до чогось, що не є притаманним їй. Да? Тобто ворона, вона так літає, але не дуже далеко. Вона там не пристосована до важких умов, там, до якихось.
Але дуже, дуже хочеться, да?
Але їй дуже хочеться це робити. І вона сьогодні летить. Вона летить всі ці сорок годин, і так само, як біжуть наші спортсмени, так само, як виступають музиканти, так само, як тут люди в студії сьогодні будуть розповідати свої історії про те, як вони робили щось над собою. Тобто це символізує перемогу кожного над собою і від цього перемогу нашу спільну. Я хотів би зараз показати...
Ти обіцяв анекдот все ж таки.
Ну добре, анекдот, да, добре, анекдот в, в культурній формі.
Культурно.
Анекдот такий, е, коли, ну, стая перельотних птахів там збирається кудись вже летіти, і ворона, ворона підходить і каже, або підлітає і каже, візьміть мене з собою, мені дуже хочеться також полетіти з вами. Вони кажуть, ну ворона, ну ти не пристосована для цього. В тебе клюв, він не розрахований на, там, на дихання на великих висотах, в розрядженому повітрі, в тебе крила маленькі, ну куди ти полетиш? Вона каже, ну я не можу, я хочу летіти з вами. Вона каже, ну хочеш, ну лети. І вони летять, летять, ворона щось там крилами маше, якось летить, щось підлітає до неї, там одна пташка, інша пташка кажуть, ворона, ти крута, а їй все, ну, все погано, вон, їй дуже важко, але вона летить, вона дуже хоче, підлітає до неї вожак і каже, ворона, ти крута. І ворона каже, крута, ну придуркувата.
Да, да, я хочу нагадати, що в українській мові немає лайливих слів. Дякую, Тіма.
Да.
Ворона таки придуркувата.
До речі.
Придуркувата, да. Так от, ось ця ворона на оцьому патчі, ось вона, ця ворона.
Угу.
Да, отак давайте його покажемо. Бачите? Лютий life.
Лютий life. Ось в мене такий патч. І ми сьогодні будемо дарувати ці патчі всім нашим гостям.
Нарешті, я хоч зрозумів, що я тут роблю.
Да, нарешті, зараз ми до цього повернемось.
Хоч щось. <laughs>
І я хотів би е, звернути увагу особливо на оцей слоган ще раз. Весна прийде. Spring will come. Тобто е, сьогодні і завтра два останні дні цієї важкої зими, яка фіналізує перший рок цієї війни. Ми сподіваємось, що другого року в повному обсязі вже не буде. Ми віримо в нашу перемогу, і весна прийде в той самий день, коли ця перемога настане. Весна обов'язково прийде. І я хотів би також подякувати ще е, поки що двом нашим партнерам, які вже зараз працюють безпосередньо. Це компанія Jim Beam, це міжнародна велика компанія, яка підтримує Україну, яка не працює в Російській Федерації, яка є одним із світових лідерів у сфері спортивного здорового харчування. І не просто харчування, вона є фактично для багатьох спортсменів тренером, радником і другом. І саме завдяки компанії Jim Beam наші спортсмени мають е, оце тренування, мали його на протязі декількох місяців. І сьогодні ми ще раз завдячуємо компанії Jim Beam. Ми завдячуємо також пекарні і магазину «Нахлібник», який годує, годує сьогодні нашу команду на виїзді. І «Нахлібник» – це пекарня, яка була практично однією з перших, хто з першого дня, з двадцять четвертого лютого, випікає хліб з любов'ю, годує військових, цивільних. Хліб – це справа нахлібника, і весна обов'язково прийде. Дякуємо нашим партнерам. Я хотів би привітати, <laughs> привітати нарешті.
Нарешті.
Мені вже так зручно мовчати.
<laughs> Та, я тебе обійму.
І не сподівайся, і не
А мене не було видно, да?
Мого,
сподівайся на це.
Весь цей час мене не було видно.
<laughs>
мого, мого друга Ігоря Діденка.
Нарешті. Добрий, що в нас зараз? Добрий ранок.
Поки
Добрий ранок, да.
Добрий, добрий ранок.
що ранок, так.
Я впевнений, що багато хто з тих, хто нас дивиться сьогодні в Україні, не тільки в Україні, я впевнений, що команду Харківського авіаційного інституту люди Слобожанська ліга сміха – це оце один з тих, хто взагалі був татом багатьох дуже цікавих історій.
Люди в білому. Слобожанська ліга сміху, до речі. Ну, ми зараз повертаємося в якісь там дев'яності роки, чи все ж таки перебуваємо у
Ні-ні-ні, ми просто, ми
Ні-ні, ми
Харкові, в Україні?
просто говоримо про
взагалі, ми про,
А.
те, що ми всі різні, в нас кожного є своя історія,
ми про сьогодення. Давайте.
Угу.
але е, одна з зустрічей, е, я трохи так, ми буквально за декілька днів до війни з Ігорем обговорювали, обговорювали, пам'ятаєш що?
Я можу мовчати довго.
Фільм, який ви збирались знімати.
Угу.
І фільм цей був, е, в принципі, про пам'ять, про війну, про... про...
Ну, він стосувався меморіалу, так, розстріляних, жертв тоталітаризму, розстріляних польських офіцерів.
Да.
Е, таке відчуття, ну все ж таки рік минув. Я, по-перше, дякую вам за те, що запросили в гості. Е, дякую глядачам всім, хто приєднався до, е, правильно, це марафон все ж таки?
Марафон?
Да, до марафону.
У всіх сенсах цього слова.
Е, да, оскільки я все ж таки ще започаткував YouTube-платформу Kharkiv Now, то всіх закликаю підписатися на Kharkiv Now. <laughs> Але що ми зараз хочемо проговорити? Перші дні, ну, всі трішечки перелякані були.
Я б хотів... Да, я б хотів, знаєш що?
двадцять четверте вже, вже пройшло. Якщо рік тому ми дивимося двадцять сьоме, коли ми зустрілися, коли почали говорити, що треба робити.
Е, дивись, я хотів би просто, щоб ми з тобою згадали оті декілька днів.
Угу.
Е, е, ти вплинув на багатьох людей саме в ці перші дні, бо ми всі волонтерили, ми всі щось робили. О, через декілька днів після війни там у багатьох вже були там вдома чи в офісах склади.
Угу.
Всі допомагали людям виїжджати, всі чимось мінялись, хтось комусь щось привозив, і все це було, в принципі, частиною великого життя. Але я пам'ятаю той день, коли ти прийшов і сказав: Діма, а, з інформацією треба щось робити, тому що зрозуміло, що ми можемо возити продукти і будемо це робити.
Ти вже був поранений на той час, мені здається.
Але, е, ну, е,
Ще ні.
<laughs> Ще ні.
ще ні, ще ні, ні, ще ні, ще не був поранений.
Ще ні.
І саме е, оці перші дні було дуже важливо, бо не було журналістів. Ми навіть не розуміли ще, хто, е, як вони, і ніхто. Було відчуття, що ніхто не розуміє, що стається взагалі тут. Е, велика країна, е, великий світ, і фактично ми звикли до того, що будь-яка новина, вона стає новиною для світу і принаймні для українців.
Угу.
А там була така, ну, пустота, як мені здається.
Ну, не зовсім пустота. Вже тоді в етер виходила Марія Авдієва, мені здається, вона зробила, робила прямі етери. Ми беремо тут же ж все йде буквально на часи, тому там з перших часів, що ми почали робити, як всі. Не знаєш, що робити, роби просто те, те, що маєш робити.
У мене до вас дуже важливе зауваження. І взагалі до нас всіх. Дивіться, ми про це, до речі, не сказали, про це є інформація тільки в описі під цим, під цією трансляцією. У нас є ще одна трансляція, паралельна, яка ідентична цій, але з перекладом та на англійську мову, синхронним перекладом.
Англомовна.
І тут вже летять в нас різні, в українському сенсі, нехороші <laughs> слова, що ми дуже поспішаємо і говоримо одночасно кілька людей.
Швидко. Окей, добре.
Тому е, просто все, що ти розповідаєш, Ігоре, дуже важливо.
<laughs>
І щоб це перекладати, трошки нам треба говорити не дуже швидко.
Шановні українці, ми будемо говорити...
Дякую. Ми ж хочемо світу розповідати про нас.
Шановні українці, ми будемо говорити трохи, трохи повільніше, от, отак.
Все, а там рі.
<laughs> Трохи повільніше, саме для того, щоб нас було зручніше перекладати Нашим синхроністам, перекладачам, які працюють зараз для того, щоб ми забезпечили англомовну трансляцію для світу, бо ми впевнені, що багато і українців, які багато років живуть за кордоном, і не українців, які допомагають Україні, будуть нас бачити. Повертаємось.
Отже, в перші дні кожен, хто лишився в Харкові, почав просто робити в абсолютній невизначеності те, що горіло. Допомагати найближчим, евакуювати людей, приймати перші вантажі, розподіляти перші вантажі, допомагати дітям, допомагати тим, хто опинився в бомбосховищах, знімати якісь свої сюжети в перші дні. Коли вже було зрозуміло, ми там прийняли перші шість тонн гуманітарного грузу, розподілили, вони були з Британії, з Німеччини. Коли вже стартанув великий хаб, протягом там війни більш ніж там чотириста тонн гуманітарної допомоги пройшло по хабу, вже зрозуміло, що цим займаються багато людей. Але є е, певний фронт, тому що інформація – це фронт, інформаційний фронт. І от тоді я вже Дмитро казав, що якщо ми все життя займалися культурною життю, е, займалися е, інформацією, давай все ж таки почнемо займатися інформацією. І хочу нагадати, перший сюжет на той момент Харківської регіональної фільмкомісії вийшов п'ятого березня, а перший прямий етер, вас вітаю з першим прямим етером, ми перший прямий етер зробили тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. З тих часів, я подивився навіть, більш ніж шістдесят сюжетів вийшло в Kharkiv Regional Film Commission, і більш ніж дев'яносто сюжетів практично годинних ми зробили вже в етері Kharkiv Now. Чому так сталося? Все за позовом душі. Ну, ми зустрілися з тобою, ми почули, що буде багато журналістів, ну, відчули позив, що будуть журналісти. Журналісти, на мій погляд, на мою думку, найголовніше питання, яке на той час необхідно було вирішити в роботі з журналістами, забезпечити їх життя, їх просто безопасність. Тому що, ну, ті жахливі е, цифри, статистики, які вже надійшли нам е, з Києва, по, на жаль, е, ну, загиблих журналістах, ну, я собі такий поставив на меті, що я не хочу, щоб у нас у Харкові були, були е, ну, не, не дай Бог, такі ж самі цифри.
Загинувшим, так.
А, на жаль, перші журналісти, які приїжджали е, до Харкова, вони приїжджали, ну, на якусь таку сказку, стати героями, зробити сюжет. І я їх розумію, це їх робота, бо кожен журналіст, який приїхав в Україну в бе-, протягом року і зараз приїжджає в Україну, а особливо в березні, в квітні, на початку війни у Харкові, ну, це справжні герої.
Я хотів би додати, що Kharkiv Film Commission – це комунальне підприємство, яке було зроблено взагалі для інших справ, тобто для того, щоб займатися <laughs> документальним кіно.
Угу. Угу.
Але е, я пам'ятаю ту розмову, коли ми якось так трохи розподілили пріоритети. І коли ми з, вже з Наталкою, коли Наталка запропонувала взагалі цю ідею Харківського медіахабу, про це ще ми будемо говорити окремо, але е, наша ідея була в тому, щоб створювати сервіси саме для журналістів, а у Ігоря була ідея створювати контент про Харків.
Контент, який наживо з Харкова. І найголовніше на той, на, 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 на той час, на мій погляд, історія покаже, це була певна терапія і для харків'ян, і для тих, хто приходив в етер, і пане Дмитро був в етері, і Макс Розенфельд був в етері, і інформаційний, ну, я не можу сказати, що взагалі був вакуум, тоді вже, вже стартував інформаційний марафон «Єдині новини» всеукраїнський, але якесь наживо обличчя харків'ян, люди, які перебували у Харкові, і люди, які могли донести ту емоцію подій харківських, на мій погляд, це було важливо саме наживо і з харків'янами.
Ну і ще в одному ми схожі. Я хочу зауважити, що у нас у обох є сини, <laughs> і ці сини також були залучені до цієї історії.
Всі були залучені. Мій син монтував, Дмитра син зробив один, один із перших сюжетів. Ми хотіли, щоб вони були англомовні, Kharkiv Regional Film
Я
Ну, давай
Commission
пропоную, да, давайте
подивимось.
англомовний.
Давайте подивимось
подивимося цей сюжет.
Ну, в нас така вже архівна.
зараз один короткий такий сюжет. До речі, це дев'яте березня, мені здається.
Hi, my name is Mikhailo Kutovyi. I'm nineteen years old and now I'm standing on downtown Kharkiv. There are a lot of Kharkiv symbols here. Freedom Square, Shevchenko Garden, beloved by Kharkiv citizens, Karazina University and Gazprom. There are the ruins of Kharkiv Regional State Administration behind me. When it was attacked on the morning by the rockets from the sky, Kharkiv volunteers gathered here to coordinate their work with each other and authorities. The building was destroyed by a second blow on another day. There is another destroyed building nearby, commercial business center, which is called fiftieth Parallel. Perhaps you didn't know, Kharkiv stands on fiftieth Parallel, just like Prague in Czech Republic, Frankfurt on Main in Germany, Krakow in Poland and Plymouth in Great Britain. The first independent media center of citizen journalism in Ukraine was opened during the Dignity Revolution in two thousand fourteen, exactly here. The Kremlin coward says that they are hitting military targets only, but in reality they are destroying the symbols of our cities and our freedom. But we smile through the tears and we will definitely win. Everything will be Ukraine.
Ще раз, Дім, скажи, будь ласка, це який день?
Це було дев'ятого, дев'ятого березня, і саме в той день біля от будівлі, в якій фактично існував багато років е, перша журналістська платформа в Харкові.
Медіагрупа «Накипіло», так.
Да, накипіло,
Яка за півроку до цього змінила офіс. За півроку до війни.
змінила офіс, да.
Слава Богу. Слава Богу.
Ну, це
Слава
Саме там
просто
Богу.
ми з Мішею в той день вперше зустріли, фактично вперше зустріли не місцевих журналістів.
фантастика.
І вони, на відміну від нас, вони були про безпеку, вони були в броні.
Да, а Міша, до речі, взагалі без нічого тут в цьому відео.
Да, ми були без нічого.
Я б його не показувала для журналістів.
Ну, тоді ще не було, не було броніків, нічого, ну, таке.
Нічого такого не було, і взагалі, чесно кажучи, не було навіть, ну, от ре...
Угу.
відчуття реальності трохи не було.
Дмитро, ну ти знаєш, були люди, і була самоорганізація, була абсолютно невизначеність. І найголовніша характеристика, на мій погляд, харків'ян, українців, взагалі вільного світу, це здібність до самоорганізації. Ані тобі ніхто не казав, що робити, ані мені ніхто не казав, що робити, ані твоєму сину не казав, що робити. Люди просто починали діяти. З помилками, ну, беззаперечно, але не сидіти, а діяти, допомагати аби, або створювати контент, допомагати один одному. На мій погляд, це найголовніше. Я просто,
Знаєш, що ще важливо? Мені здається, на той момент, якщо не діяти, то можна було з'їхати з глузду просто.
ну, були люди, які не, ну, абсолютно бездіяльно перебували, ну, на страх, да.
Ну, у кожного своя реакція на такий, все ж таки, дуже сильний стрес. Так.
Я, как би, маючи таку змогу, хочу подякувати всім харків'янам, всім, хто допомагав, всім, всім нашим медіаволонтерам, хто, хто доєднувався і досі доєднується до організації контенту. На мій погляд, і Kharkiv Media Hub, наша YouTube-платформа Kharkiv NOW, ми просто робимо важливу справу, яку ми зможемо оцінити вже, може і не ми, <laughs> може і не там не за рік, за два, за три, за чотири, за п'ять. Дуже класна традиція започаткування телемарафону. сорок годин.
Слухай, подожди, ти наче вже прощаєшся. В мене є, у нас ще хвилинки три є.
Я прощаюся так потихесеньку, <laughs> потихесеньку.
Я хотіла запитати, знаєш що?
Так.
Я була е, два чи три дні тому е, на одному заході, на якому е, трошки відмічали, да, людей, там вручали нагороди, якісь грамоти людей, які були залучені протягом року до активної волонтерської діяльності.
Я нічого не встиг розказати. Угу.
Так от, е, зі сцени кілька разів згадували тебе як людину, яка активно почала допомагати одразу, плюс ти ще є керівником благодійного фонду «Митці».
О. Є таке.
І е, інформаційна діяльність інформаційною діяльністю, але ж ти багато іншого робиш, крім того, що ти працюєш з інформацією.
Угу. Так.
І от коли ти зайшов, і ми запитали, Ігор, ну ти як? І що ти сказав? Щось я останні місяці трошки втомлений.
Ну да, є втома. Ну, є втома і, ну, не просто волонтерів, є просто, ну, рік Рік в напруженому стані, рік на форсажі. Е, в багатьох, якщо, ну, я авіатор, е, за рік на форсажі вже можна там згоріти, всі двигуни мають згоріти. Тому для того, щоб...
Ти як авіаційник маєш це знати, так.
Ну, я знаю, да. Тому е, і ми, ми пам'ятаємо, що боротьба триває, війна ще йде, ми говоримо про перемогу, але маємо пам'ятати, що на перемогу треба працювати, не чекати перемоги, а працювати щоденно, тому що щоденно наші хлопці напередку працюють, і волонтери працюють, і е, це вже, мабуть, має бути якийсь інший рік, е, не дії скрізь, е, ну, назустріч викликам і невизначеності, а такої наполегливої дії щодня через не можу, через ну не хочу, нема, через не можу, через якесь таке, ну не через себе, як марафонці.
Але не забувати про себе. Я постійно закликаю. Так, це все супер важливо. Те, що ми, вибачте за слово, підберу зараз культурне, працюємо невпинно.
Угу.
І е, все одно не забувайте про себе. І тебе закликаю, не забувай про себе. Старайся пам'ятати, що ми, звісно, всі незламні і залізобетонні, але, як сказати теж українською, трошки можемо ламатися. Просто давайте пам'ятати про те, що ми всі люди, треба встигати відчувати, не забувати про почуття, треба все ж таки спробувати в цій довгій-довгій дистанції жити. Я хочу ще згадати твого друга і колегу, якого сьогодні в місті немає, і ми хотіли його запросити, але, але він щиро а, зізнався, що в нього на це нема сили, як і всіх нас набагато що. Він на передку зараз, Гліб Тимошенко, він служить з травня місяця практично без, з дуже-дуже короткими інтервалами на відпочинок. І я ще раз хочу сказати, що, на жаль, сорок годин замало часу для того, щоб згадати про кожного, хто зараз на передовій і на справжньому фронті, скільки б ми не називали, да, інші фронти, але все ж таки фронт у нас один, там, де наші хлопці віддають своє життя. І е, вибачитись перед тими, кого ми, про кого ми, можливо, сьогодні не, не встигнемо розповісти, але ще раз вам всім подякувати. Глібе, ми з тобою, наші друзі, наші колеги, які зараз на фронті, ми з вами. І, е, Ігор, дякую тобі, що ти знайшов час, прийшов до нас сьогодні. І тримаємо, да? Тримаємо контакт.
Тримаємось,
Коли я
<laughs>
перемагаємо, летимо, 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 полетіли далі.
почав дякувати, мені сказали лишайтесь, а потім подякувати. Полетіли далі.